Олександр, продовження.
Wonderful wife.
О, бачиш, який в нього тяга?
Куда едешь?
Ну, не то, що не в Караганду.
<laughs>
Їду з великою місією.
О,
Воно тобі треба.
Треба.
<laughs>
О, треба, як це не треба, що як треба.
ще й як треба.
Це нова, опять следующая сторіночка в нашу книзі життя. Во.
О, бач, як воно буває.
Да. А як, а їй треба, да, грати.
Класно. Класно.
Писати, писати, будемо пишемо книжку свого життя.
Знаєш,
Вот.
мені подобається в цій ситуації, що зараз кожна людина знаходить свою нішу.
Угу.
От вона знаходить себе от в цьому великому такому, в цій справі. Іменно в цій справі загальній ми відчуваємо как би свою потребність і розуміємо, чим ми можемо тут бути корисним. От. Тобто знаходимо, да, знаходимо кожний в собі якісь такі резерви, де ми можемо бути корисними для суспільства.
Это здорово. Это здорово.
Ну, це класно.
Да, согласен.
Це круто. Все.
Доброго дня, шановна громада. Як ви вже напевно знаєте, у минулу суботу, 6 травня, делегація від громади нашого міста їздила у місто Хмельницький на форум, присвячений зборам уповноважених у справах громади з різних міст, сел та селищ Республіки Україна. Від нашого міста були делеговані 5 представників. Збори були організовані громадою міста Хмельницького, а саме Павлом Білецьким, уповноваженим у справах територіальної громади міста Хмельницького, Олександром Мартинчуком, представником національної компанії «Енергоресурс України», Мар'яном Чавою, представником міста Дрогобич, відомого блогера, та представниками інших громад. Головною метою зборів було створити керівний орган Раду уповноважених територіальних громад Республіки Україна, обрати голову, замісника голови та секретаря.
Окрім того, було поставлено на голосування питання про створення печаток для документів та урочистих нагод і про створення реєстру територіальних громад Республіки Україна. Ще одним важливим питанням було створення у місті Хмельницький реєстраційного центру декларацій про фінансові зобов'язання держави УРСР Україна та СРСР перед людьми та громадянами та обрання голови цього органу. Окрім того, було обговорено питання складових засад роботи Національної енергетичної компанії «Енергоресурс», про заключення договорів із користувачами, сферою діяльності якої є вирішення правових питань у електроенергетиці, газопостачанні, водопостачанні та водовідведенні. Не обійшли стороною і підприємців, яким було запропоновано приєднуватися до системи народного підприємництва. Метою створення цієї системи є виведення підприємництва у поле зовнішньої економічної діяльності, що дозволить громаді заробляти кошти для свого розвитку на самооподаткуванні. На цьому роботу зборів було завершено.